Дизель шоу.
Зараз у світі кінематографічний бум. Отож, на початку концерту мова піде про кіно. Останнім часом, окрім оригінальних ідей, знімають дуже багато ремейків на колись популярні фільми з урахуванням сучасних реалій.
Тому ми вирішили запропонувати вам афіші ремейків, які б ми самі з задоволенням подивились. Ремейк на всім відомий фільм «Люди у чорному». Але в нашому випадку це не люди в чорному. Якщо в оригінальному фільмі було два головних персонажі, то в ремейку їх вже більше двохсот п'ятдесяти тисяч. І погодьтесь, російським окупантам дуже личить чорний колір.
Продовжуємо фільм «Джокер». Кіно про старикана, який вважає себе значущою картою в колоді, хоча насправді він звичайна шістка. В оригінальному фільмі «Джокер» це божевільний, психохворий клоун-суперзлодій. В нашому випадку це, ну що це? Це просто клоун. Цей Джокер сидить на двох стільцях, отже, порваний в нього не лише рот.
Мультфільм про тих, що кричали «Ми братські народи». Тепер вони стали братами рибам у нашому Чорному морі. Мультфільм «Підводна братія» і З С У робить усе, щоб підводна братія поповнювалася новими персонажами.
Наступний фільм «одинадцять друзів Лавроушена». Це не просто друзі, а ще й стратегічні партнери Р Ф. Наприклад, отой у трусах із соломи – це президент Зімбабве, з яким Росія збирається освоювати космос.
Ідемо далі. Всі дивились мультфільм «Рататуй». Сучасний ремейк матиме назву «Рататуй згори». Тут також миша, повар допомагає своєму господарю. Щоправда, в кінці миша стає крисою і тепер готує лише страви з картоплі.
На черзі в нас ремейк фільму «Універсальний солдат». В українському прокаті цей фільм вийде під назвою «Універсальний чмоня». Практично невразливі та безстрашні ідеальні машини для виконання спеціальних операцій – це в оригінальному фільмі, а в ремейку слабкі, немічні, трусливі нікчеми, що прийшли вкрасти, ну, хоча б унітаз.
На противагу чмоням ремейк фільму «Краса по-американськи». Називатись він буде «Хаймарс. Краса по-американськи». На оригінальному постері зображено оголену жінку в пелюстках троянд, але зараз українців більше збуджує західна техніка, що знищує окупанта.
Рухаємось далі. Наступний ремейк на фільм «Мовчання ягнят». Сучасна назва «Мовчання оонят». Оригінальний фільм був трилером, насиченим подіями. В ремейку взагалі нічого не відбувається. Ну, знаєте, тільки засуджується і занепокоюється.
Наступний фільм «Крихітка на мільйон». Будемо чесні, Паша Мерседес не зовсім крихітка, він більше схожий на шмат. І навіть не на мільйон, а всього на дев'ятсот тисяч доларів застави. Оригінал – це спортивна драма, а ось ремейк – це комедія, за гру в якій можна сміливо давати Оскар.
Незважаючи на те, що наступний фільм вийшов не так давно, ми все рівно пропонуємо зняти на нього ремейк. Ось він. Отже, фільм «Барбі». Як в оригіналі, це фільм про розмовляючу ляльку. Ну, що тут можна сказати? Привіт, Люся.
Далі у нас світова класика шпіонського бойовика. Фільм «Агент нуль нуль сім». Тепер це алкогольна комедія «Агент нуль сім». Відмінними якостями справжнього Бонда є авантюризм, рішучість, націленість на силове вирішення конфліктів.
Агент нуль сім все те ж саме, але тільки в Твіттері і по п'яні.
Від алкоагентів перейдемо до справжніх воїнів. Кирило Буданов та Василь Малюк у фільмі «Міцні горішки».
До речі, на цьому постері аж чотири міцні горішки, а ці два крутезних а, чоловіка, як справжні герої бойовиків, ніколи не обертаються на звуки вибухів.
І на завершення у нас героїчне кіно. Фільм «Залізна людина». На відміну від оригіналу, де головному герою силу і міць давав костюм, у ремейку сама людина є сильною, рішучою і міцнішою за сталь.
Дизель шоу.